Мешканці Червоного моря можуть бути не тільки гарними, але й небезпечними. Сьогодні історія про ядовиту яскраву рибу, яка має декілька назв – крилатка або риба-зебра. Ця риба небезпечна своєю отрутою, яка міститься в спеціальних отруйних залозах. Ці риби, як правило, живуть в коралових рифах і є невід'ємною частиною рифової екосистеми. Як відомо, коралові рифи поширені в Індійському, Атлантичному і Тихому океанах, також в Карибському, Червоному та Андаманських морях. Саме в цих водоймах і живе крилатка, і особливо її якраз багато в Червоному морі. З вами COOL WEEK. Всім привіт, друзі! Крилатки зазвичай досягають 30 см довжину. Забарвлення цієї риби дуже різноманітне. Вони бувають як білі, так і коричневі, і навіть червоні. Свою назву крилатка отримала через великі, добре розвинені грудні плавці, які в них розкриваються як крила. Плавці крилатки розташовані на спині, череві та грудях і ближче до хвоста. Всього вони мають 18 плавців, і всі вони отруйні. Існує кілька видів крилаток. Наприклад, в Червоному морі також можна зустріти антенову крилатку, яка не менш отруйна, чим звичайна. Крилатки – це нічні хижаки. Вдень вони зазвичай лежать на дні, і якщо їх не турбувати, то самі вони точно не нападуть. Риби-зебри харчуються дрібною рибою, мальками та креветками. Ця істота досить ненажерлива і може навіть проковтнути жертву розміром в 1/3 своєї довжини. На дні вони лежать з розпростертими плавниками або поруч з рифом в ущелині. Таким чином вони примудряються бути схожими на різнокольорові водорості та корали. Вони майже нерухомі в цей час, так що дрібні рибки, прийнявши їх за водорості, починають плавати в їх плавниках. І тоді крилатка відкриває свою пащу і заковтує воду разом з піском і пропливаючою поруч рибою. Завдяки своїй ненажерливості і плодючості крилатки стали небезпечним інвазивним видом. В 1985 році ця риба вперше була помічена біля берегів Північної Америки. Генетичні дані свідчать про те, що ця популярна акваріумна риба, ймовірно, неодноразово випускалася в прибережні води Флориди людьми, які не справлялися з утриманням своїх вихованців. Звідти риба поширилася на північ уздовж східного узбережжя Сполучених Штатів і на схід до Бермудських островів, а потім розселилася по всьому Карибському морю. Висока плодючість у поєднанні з відсутністю місцевих хижаків дозволила процвітати популяціям крилаток у Західній Атлантиці, досягаючи щільності від 13 до 15 разів вищої, ніж у межах її природнього ареалу. Боротися з крилатками доводиться вручну. Зазвичай їх ловлять сачком або мішками щільного поліетилену. Сама рибка теж задніх не пасе. При загрозі вона не відступає, а навпаки, повертаючись з боку в бік, намагається вразити ворога отруйними шипами.
Крилатки спостережливі й дуже розумні. Наприклад, риба нападає на паперовий стаканчик тільки в тому випадку, якщо він повертається до нього відкритою стороною. Тоді стакан бачиться рибою як агресивний предмет з відкритим ротом. Але це все не відноситься до крилаток Червоного моря. Тут її не знищують, як в інших водах, тому її дуже багато, і вона себе почуває в цих водах відносно безпечно, а до людей відноситься нейтрально, хоча й тримається на відстані. Під час нічного diving крилатки слідують за аквалангістами, тому що їм комфортніше полювати при світлі ліхтарів. Саме тому дайверам треба бути дуже обережними, щоб не поранитись і не проколоти шкіру отруйними плавниками риби. Крилатки ведуть вкрай пасивний, самітницький спосіб життя. Якщо ви пливете, а вони лежать на дні, не бійтесь, вони вас не чіпатимуть. Та все ж, якщо ви захочете доторкнутися до цієї риби, тоді миттєво отримаєте уколи отруйними плавцями. А так як плавці крилатки локалізовані по всьому тілу, укол, скоріш за все, буде неминучим. Вважається, що отрута крилатки не є смертельною для людини. Але все ж ця отрута токсична та небезпечна для людини. Біль від уколу дуже сильний, а якщо вколотися декількома шипами, можна навіть втратити свідомість. Біль викликають пептиди, що містяться в отруті. Вони руйнуються при нагріванні, тому рекомендується опустити пошкоджене місце в гарячу воду, хоча це не завжди й допомагає. Крім больових відчуттів, у людини може спостерігатися нудота, пітливість, задишка, слабкість, озноб і мимовільне скорочення м'язів, больовий шок та порушення роботи серця через дію ацетилхоліну і нейротоксину, що міститься в отруті. На щастя, отрута рідко буває смертельною для здорових людей. У групі ризику це маленькі діти, алергіки і люди зі слабким здоров'ям. Після уколу отрута поширюється по кровотоку і в деяких випадках навіть може викликати параліч скелетної мускулатури. Тепер уявімо, що це сталося під водою. Зазвичай такі зміни в організмі дайвера можуть стати фатальними, так як він просто не зможе дихати і виплисти на поверхню. Далі в місці уколу утворюється набряк, який може тривати кілька днів. Рана також буде боліти декілька днів. Набряки можуть тиснути на кровоносні судини та нерви. А якщо туди потрапила інфекція, навіть викликати гангрену. Тому ні в якому разі не потрібно чіпати цю рибу. Але все ж, що робити, якщо контакт все ж таки з вогняною рибою, як її називають місцеві, відбувся? Перше, якщо це сталося не з вами, то необхідно допомогти потерпілому дістатися до берега. Стороння допомога просто необхідна, так як при отруєнні отрутою крилатки, як і зазначалося раніше, розвивається параліч дихальної і скелетної мускулатури. Рану потрібно промити свіжою водою, щоб змити солі, а потім місцевим бактерицидним засобом обробити рану, зазвичай це хлоргексидин або розчин мірамістину.
Якщо їх немає під рукою, то просто теплою водою з милом. Потрібно також видалити шип крилатки. Не виключно, що на цьому етапі знадобиться хірургічна допомога. Також потрібно помістити уражену ділянку тіла в гарячу воду при тій максимальній температурі, яку ви зможете витримати, і тримати її там до 30-40 хвилин. Таким способом рану можна знеболити. Після всіх маніпуляцій на рану потрібно нанести бактерицидний крем з знеболюючим ефектом. Це найпоширеніші рекомендації щодо лікування проколів шипами крилатки. Та все ж лікувати рану необхідно під контролем медиків, тому постраждалого обов'язково потрібно показати лікарю. А що думаєте про небезпечність крилатки саме ви? Пишіть в коментарях під роликом, чи були у вас випадки сутичок з цим хижаком в Червоному морі. Також підписуйтесь на канал та залишайте вподобайки. На все добре, друзі! Бувайте здорові!